Так, друзі, хто тут сьогодні у нас? Пам'ятаєте, восьмерочка, якій ми міняли поршньову, робили головку. Буквально недавно, може місяць назад, може трошки менше. От, е, людина проїхала вже тисячу триста — тисячу чотириста кілометрів і по рекомендації приїхала на заміну мастила та провірку теплових зазорів клапанів. Тут у нас, бачимо, все сухенько. Зараз світло візьму. Я взяв фонарик. Так, дивимося, все сухенько, ніде нічого не потекло, не сопливить, все чудово. Розхода масла немає, диму поки що також ніякого немає. Ну, зі слів власника авто, тому що я його запитував, чи все добре. Єдине, що скажу по правді, як є, то лі мій косяк був, то просто лі, що поддон був беушний, я ж його, ну, не, не новий ставив. Із-під поддона, прокладки поддона трошки було запотівання. То <laughs> клієнт сам просто підтягнув поддон трошки і все, і проблема а, зникла. Тобто масло не просачується. Ну, це так. Не можу сказати, що це і мій ганч, ну і не можу сказати, що це його вина якась. Давайте перевіримо рівень мастила. Рівень у нас між мінімум і максимум, трошки даже більше. Тобто рівень на місці, в принципі. От. Давайте розбирати і займатися навіть. Да. Добавлю, що мастило будемо заливати Shell Helix десять В сорок. Ціна, якість, альтернатив, в принципі, немає. Фільтр масляний ес ка те. Не сказати, що супер вау класний, но непоганий. Погнали! Тут у нас ось так виглядає. Масло я заливав старе, тому що, ну, воно було, не, не сказати, що чорне, грязне. В цілях економії е- бюджету людині порекомендував залити старе, а через тисячу півтори, як домовлялися, залити нове. Тому тут, бачите, ось так. Ремішок наш, в принципі, нормально. Йдемо далі. Свічки. Бачимо, що чорні, але сухі. Тобто їх просто потрібно регулювати карбюратор. Бачите, заливає автомобіль, не згорає паливо до кінця. Трошечки багата смесь. Ну, різьба суха, бачите? От. Масла на різьбі немає, тобто сальники направляючі тримають і поршньова також тримає. Не, не розходує масло автомобіль.
Моторчик еле-еле теплий, поки доостине, ми замінимо мастило. Все, друзі, ТО зроблено. Ось так працює на даний момент наш двигун. Досить він ще холодний, я його тільки завів. Це бачите, його навіть трошки підтрухує, тому що холостий дуже малий. Це без підсоса, без нічого. Красота. Що у нас по зазорам? Значить, перший нуль сорок був, трошечки розжатий, да? Вторий був розжатий клапан. нуль тридцять, зробили нуль двадцять, шайба три сімдесят п'ять. Тут нуль сорок п'ять, також трошки розжатий. Ці всі чотенько. Тобто регулювання потрібна була, хоча да, і людина проїхала тисячу триста кілометрів після, після, після ремонту. Так, сапунчик наш чистенький, диму немає, працює. Ну ось так, друзі. Будемо і надалі е, наблюдати за цим двигуном, обслуговувати його, побачимо, що у нас з цього вийде. Тому що в коментарях писали, що цієї процедури, напам'ятаю, що мінялась поршнева, кольца, робилась голова, вкладиші обновлялись, що цього вистачить, ну, на п'ять тисяч кілометрів, і тоді знову буде масло йти в сапун, як і йшло до ремонту. Ну, побачимо, побачимо, що буде. Ось там електробензонасос, щоб всі побачили, тому що всі задавали питання, як вона працює, якщо бензонасос відключений. Все просто, там електронасос. Ну, ще раз газну і хорош. Да, і замінили свічки запалювання на нові ен джі ка, тому що старі, е, бачите, вони вже електрод згоряний. І, звісно, можна було ставити, але людина така слідкує вже за автомобілем, заправляє якісне паливо. Каже, я вже не хочу опять робити ремонт. Давай поставимо нові свічки і хай собі їздить. Тому ми обновили свічки на ен джі ка. Ну, я їх завжди такі, такі тільки й ставлю. Тому так, всім гарного дня, вечора. Звертайтесь, чи можу, допоможу.